З'явилася інформація, що Росія перекинула в Калінінград винищувачі «КИНЖАЛ». Це буквально кілька годин тому ця інформація була. Що це означає? Поясніть, взагалі, що це за «КИНЖАЛ», так? Чим він нам може загрожувати і що від цього очікувати?
Зрозуміло. Ну, винищувачі МіГ-31, а «Кінжал» – це, власне, ракета, яку було оголошено окупантами, будуть використовувати для того, щоб на нас впливати, перш за все. Вони ж то не просто так про це заявили, так, що це для того, щоб тримати в страху, там, в якійсь напрузі. Зрозуміло, що «Кінжал» – це ракета, яка одна з найдорожчих і одна з найтаких, скажімо, технологічніших, що вони сьогодні мають у наявності, яка розвиває надзвичайно велику швидкість. Запускається «Кінжал» з таких носіїв, як МіГ-31, там одна ракета може бути підвішена, а також Ту-22 М3, а також і Ту-160 може цю ракету бути носієм для цієї ракети. Там мова йде просто про кількість підвішених до підвісок. Ну, ракета, зрозуміло, так, що небезпечна. Якщо простими словами пояснити, це фактично той самий Іскандер, який вони запускають з території Білорусі. Небезпека в тому полягає, що ті іскандери, що пускає Росія, вони летять по балістичній траєкторії. Запуск знизу ми можемо краще бачити, фіксувати, використовувати різні джерела інформації, розвідку, дані наших партнерів, навіть дані дружніх нам білоруських ресурсів. І таким чином, якщо мова йде про Білорусь, так, і Іскандер летить, фактично залітає в стратосферу і вже на великій швидкості по дузі опускається вниз. У даному випадку «Кінжал» уже доставляється у верхні шари атмосфери фактично літаком, мова йде про МіГ-31, і звідти проводиться запуск цієї ракети. І всі її вже потужності, ресурси із стратосфери на надвеликій швидкості, йде мова про 12 тисяч кілометрів, ну, за заявами виробника, і які тактико-технічні характеристики, які ми бачимо в відкритих джерелах, вона опускається на свою ціль. Таких ракет, на щастя, в Росії немає багато, ми точно не можемо знати, але різні джерела інформації кажуть, що десятки, там 40-50 штук вони випустили. Втім, це є дуже небезпечна на сьогоднішній день така загроза для нас, і ми, на жаль, не маємо засобів, щоб протидіяти саме цим кінжалам. Решта засобів ми намагаємося все ж таки тими, і те, що маємо з Радянського Союзу, це БУК М1 С-300, це найпотужніші засоби ППО, які ми сьогодні маємо на озброєнні. І такі ракети, як «Калібр», такі ракети, як Х-101, Х-555 та інші, ми збивати вже можемо і дедалі краще це робимо інколи із 100% результатом.
Тобто ви вже випередили, так би мовити, моє запитання про те, чи ми можемо з цим щось зробити. Тоді що це означає? Якщо чуємо тривогу, людям потрібно ховатися, це очевидно, так треба робити. Але ще от про цю концентрацію ракет на території Білорусі ви згадали. Чи справді це можна пов'язувати з тим, що тобто буде якийсь там новий наступ, нова ракетна атака серйозна, і вона буде приурочена до 24 серпня, яке вже буде скоро? Що ви про це знаєте, можливо, можете нам більше сказати?
Є доволі таки чимало даних про те, що Росія нарощує свої засоби протиповітряної оборони. Йдеться і про С-300, і про С-400. Використовуються передусім аеродроми, куди, зрештою, і доставляють засоби ураження великими літаками транспортними. Нарощує. Ну, Білорусь фактично окупована Росією. Розуміємо, що чим більше засобів, тим більше загроз вона створює нам на північному напрямку і це вимагає від нашого вищого військового керівництва адекватно реагувати на це, будь то засоби ППО, чи це наступальна зброя, така як ракетне озброєння, іскандери. Так само вони розміщують іскандери ті ж самі на західних теренах своєї області, близько до кордонів Європейського Союзу, очевидно погрожуючи і країнам Європи. Чому це відбувається зараз, ну, в інформаційному плані, чи буде якась загроза з Білорусі? Та вона завжди є. З першого дня агресії противник наніс звідти десятки ракетних ударів. Звідти летіли з аеродрому Барановичі, летіли десятки літаків атакувати Україну. Загроза з боку Білорусі залишається все одно, але ми маємо вже розуміння, що там є, використовуємо всю дану нам інформацію, щоб адекватно відреагувати на ці речі.
Анатолій Романюк хотів слово, можливо, якраз може ще щось.
У мене питання репліка. На мою думку, сьогоднішнє повідомлення стосовно Калінінграду і розміщення відповідного озброєння там — це є форма тиску на Україну. Можливо, ви краще можете пояснити, запуск з Калінінграду цих ракет передбачає, що вони будуть летіти на територію країн НАТО. Тобто вони не можуть по-іншому стріляти.
Такі це така штука, що вони можуть і перелетіти через і запустити ці ракети з іншого простору. Ну, навряд чи Росія наважиться, але якщо наважиться на такий крок, то, ну, це буде мати, очевидно, безпрецедентну реакцію світу, тому що, як ми знаємо, як Сполучені Штати мають свою протиракетну парасольку, це система ПРО, розміщена в Сполучених Штатах, величезна система, це не лише ракети, це система радарів, локаторів, які тримають всю країну під захистом саме від балістики, від балістичних ракет. Так само Америка своїми засобами допомогла прикрити своїх союзників по НАТО. Це Європа теж має таку своєрідну протиракетну парасольку. Чи буде Росія випробовувати на міць цю парасольку? Ну, тут гадати треба, у них все може спасти їм на думку. Це ж маньяки.